Вітаю всіх, хто приєднався до перегляду мого освітнього відеоконтенту. Сьогодні хочу ознайомити вас із добіркою навчальних матеріалів, які стануть в нагоді під час дистанційного навчання, в першу чергу моїм здобувачам освіти, для самостійного панування матеріалу та виконання лабораторно-практичної роботи за результатом навчання Р Н три приготування страв із яєць, молока та молочних продуктів, а саме гарячих страв із сиру. Матеріал буде корисним і викладачам закладів професійної і професійно-технічної освіти. Бажаю всім приємного перегляду!
Значне місце в українській кухні належить сиру та стравам з нього. Завдяки лікувальним властивостям білків, високому вмісту мінеральних речовин, вітамінів, їх рекомендують для дитячого дієтичного харчування при захворюваннях печінки, нирок, шлунку, атеросклерозу. За способом теплової кулінарної обробки страви з сиру поділяють на відварні, смажені і запечені. Кожна страва з сиру може бути шедевром, який не соромно подавати в вишуканих ресторанах, знаючи основні правила приготування, а саме: кисломолочний сир завжди протирають, щоб запобігти ущільненню білків при тепловій обробці. Якщо сир містить багато вологи, то його загортають у чисту тканину і віджимають під пресом. Частину борошна можна замінити манною крупою, вона поглине зайву вологу. І ніколи не готуйте сирники з кислого сиру, а використовуйте його для запіканки. Та пам'ятайте, від крохмалю сирники стають твердими, а від цукру розпливаються.
Пропоную переглянути демонстрацію прийомів щодо приготування сирників класичних. У протертий кисломолочний сир додають цукор, сіль, яйця з розчиненим ваніліном, дві третини норми борошна або манної крупи і перемішують. З підготовленої маси формуємо валик товщиною п'ять-шість сантиметрів і нарізаємо по три штуки на порцію. Напівфабрикат панірують у борошні та надають форму биточків товщиною півтора сантиметри.
Сирники смажать основним способом з обох сторін до золотистої скоринки. Обсмажені сирники доводять до готовності в жаровій шафі при температурі двісті — двісті десять градусів протягом п'яти-семи хвилин. Сирники подають по дві-три штуки на порцію на підігрітих мілких столових тарілках із сметаною або варенням чи солодким соусом. Вимоги до якості сирників. Форма сирників кругло приплюснута, без тріщин на поверхні, кірочка золотиста. Консистенція однорідна, м'яка, пухка. Смак і запах у міру солодкий, без надмірної кислотності. Пропоную переглянути демонстрацію прийомів щодо приготування сирників по-київськи. Для цього у протертий сир додають цукор, сіль, яйця з розчиненим ваніліном, манну крупу або борошно і масу ретельно перемішують. Сирну масу порціонують по шістдесят п'ять грамів, так як відпускають сирники по-київськи по дві штуки на порцію. Формують кружальця завтовшки п'ять-сім міліметрів. Кладуть на них начинку по десять грамів із увареного варення та родзинок, защіпують краї та надають овальної форми. Напівфабрикат сирників змочують у яйці та панірують у білій паніровці.
Смажать сирники по-київськи у фритюрі протягом двох-трьох хвилин при температурі сто шістдесят — сто вісімдесят градусів. Сирники доводять до готовності у жаровій шафі протягом п'яти. Відпускають сирники по-київськи по дві штуки на порцію та посипають цукровою пудрою. Окремо подають сметану. Вимоги до якості сирників по-київськи. Зовнішній вигляд. Сирники овальної форми, на поверхні рум'яна скоринка без тріщин. Консистенція м'яка, однорідна, пухка. Смак і запах сирників солодкий, без надмірної кислотності, з присмаком наповнювачів.
Навчальні відеоролики та відеозавдання на їх основі – це ідеальний інструмент, що дає потрібну інформацію при викладанні нового матеріалу, дає можливість повернутись до незрозумілих моментів та переглянути пояснення кілька разів, повільніше, з паузами, відповідно до власного стилю навчання. А для узагальнення отриманих знань та закріплення теми уроку відскануйте ку ар-коди та виконайте інтерактивні завдання.